Дорогі друзі, третього вересня обов'язковий спомин святого Григорія Великого, покровителя вчителів. Після смерті батька Григорій пожертвував родинний маєток, щоби заснувати шість бенедиктинських монастирів, в одному з яких оселився. Невдовзі Григорія висвятили на диякона, а згодом папа Пелагій другий призначив його легатом до Константинополя. Святий був радником папи, а п'ятсот дев'яностого року сам став на чолі церкви. На самісінькому початку його понтифікату в Римі запанувала чума. Григорій пройшов містом із покутною процесією, під час якої мав видіння ангела. Той ховав закривавлений меч у піхви, що означало кінець епідемії. За п'ятнадцять років керування церквою папа спромігся закласти культурний фундамент Європи через євангелізацію лангобардів, візиготів, франків і саксонців, упорядковував церковну адміністрацію, роздавав допомогу вбогим, піклувався про належну поведінку духовенства, видав книгу для пастирів, уніфікував літургію, запровадив латинську мову як універсальну для католицької церкви, зорганізував церковні хори. Саме в його часи зародився григоріанський хорал, який став основою та зразком католицької сакральної музики. Григорій першим запровадив підпис «Слуга слуг Божих», який папи використовують і досі. В його часи також поширилися григоріанські меси за померлих. Попри слабке здоров'я і активну працю на благо церкви, Григорій залишив багату писану спадщину. вісімсот п'ятдесят листів, коментарі до Святого Письма, гомілії, посібники для пастирів. Святий, якого вшановують у Східній і Західній церкві, належить до чотирьох славетних отців церкви на Заході та має звання вчителя церкви. Зображають святого в папському вбранні, часто під час написання творів. Атрибути – це ангел, пасторал, книга, кривава гостія і модель храму. Покровитель учнів, студентів, учителів, хористів, музикантів. Прямуймо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.